Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ять хвилин для вашого психологічного здоров'я. Я хотіла запитати вас, хто з вас любить говорити компліменти?
Ссылку на трансляцию.
Чи є такі в залі? Хто любить говорити? Є такі, да? А хто з відкритістю нормально приймає компліменти? Є такі в залі? Щось рук поменше стало. А чи зустрічали ви людей, які не вміють реагувати на компліменти? Були такі, да? Е, чи бувало так у вашому житті, наприклад, хтось до вас підходить і каже: слухай, як ти сьогодні гарно виглядаєш? А ви кажете: та ні, це сукня з секонда, або та це не я, це мій, мій новий светр, або це не я, не светр, це взагалі освітлення, просто так світить і через це я гарно виглядаю. Чи було у вас так, що ви дуже ніяковіли, чи шарілися, чи червоніли від компліментів? Було таке трошки? Буває, да? Да, дуже часто нам здається чомусь, що ми не заслуговуємо компліментів. Або, можливо, коли ми приймаємо компліменти, ми виглядаємо дуже самовпевнено. В принципі, так може бути через те, що з дитинства нас завжди виховували, і що нам казали, будь яким? Скромним, да? І от дуже часто ця скромність у нас буває аж занадто. Або, наприклад, нам здається, що коли ми приймаємо компліменти, то е, це незаслужена похвала, ми цього не заслужили. Але спробуйте уявити, що комплімент – це подарунок, який би вам хотів хтось подарити. Подарунки любите приймати? З готовністю приймайте подарунки. Уявіть, що комплімент – це подарунок. І людина, яка говорить вам комплімент, просто хоче вам щось подарувати. І е, якщо ви приймете його з відкритістю, з щирістю, цій людині також буде дуже приємно. Е, ще одна така перевага, коли ми вчимося і вміємо приймати компліменти, полягає в тому, що коли ми приймаємо комплімент, ми відчуваємо дуже багато різноманітних емоцій. Це може бути і радість, і щастя, це може бути і певне збентеження. І коли ми говоримо про це, у нас відбувається контакт з людиною. Наприклад, не коли ми там ховаємо очі і кажемо, та ні, це секонда, да? А, а коли говоримо, слухай, мені так приємно, що ти до мене сьогодні підійшов, я відчуваю щастя, я відчуваю радість, я відчуваю збентеження від того, що ти мені робиш комплімент. І людині хочеться вам у відповідь щось сказати. А, тобто це дозволяє нам і себе краще розуміти, свої емоції, почуття, і краще розуміти емоції, почуття інших людей і те, якими вони нас бачать. До мене приходять на консультування дівчатка, і дуже багато приходить з заниженою самооцінкою. Є одна така цікава техніка, яку я їм даю, і вони її використовують. Я говорю їм, візьміть листочок і напишіть п'ять речей, які ви думаєте про себе, Що ви думаєте про себе? І потім візьміть п'ять листочків і роздайте їх п'ятьом людям, яким ви довіряєте. І скажіть їм, напиши, будь ласка, щиро, що ти думаєш про мене. І от не так давно у мене є одна дівчинка, дуже гарна, дуже розумна, і вона настільки низька в неї самооцінка, вона каже, взагалі не вмію приймати компліменти. І якось вона приходить після цієї е, вправи до мене і каже, знаєте, у мене був такий інсайт, я взагалі не уявляла, що люди можуть таке про мене думати. Це було в доброму сенсі. Вона їх просила написати щиро. І вона каже, я про себе написала, що я не впевнена, а троє чи четверо людей написали, що відчувають, що вона впевнена. Тобто вона на себе може дивитися зовсім не такими очима, якими бачать її інші люди. Тому вчіться чути інших людей, вчіться приймати компліменти. І ось пару таких порад невеличких. Якщо ви чуєте гарні слова або компліменти на свою адресу, не знецінюйте себе, не виправдовуйтесь, не заперечуйте, а просто посміхніться і скажіть маленьке слово «дякую». І якщо хочете, можете додати «мені дуже приємно, я дуже щаслива від твоїх слів, і вони мене надихають». І на цей тиждень хочу вам дати таке невеличке завдання. Скажіть комусь три комплімента і спробуйте, коли вам говорять компліменти, просто дякувати. Не шарітися, не червоніти, а просто приймати. І останнє, як ви думаєте, наш Христос прекрасний, наш Бог, наш Отець? А Він як нас створив? За своєю подобою. Значить, ми прекрасні, Його діти, принци і принцеси Небесного Царя. Тому нехай Господь вам дасть мудрості пам'ятати, що ви діти Небесного Царя. Він прекрасний і ви прекрасні. Тому вчіться приймати компліменти і говорити іншим. Амінь.